Знаки зодіаку, яким привалить грошей у листопаді 2023 року. Тельці. Приземлені тельці можуть нарешті приготуватися стартувати зі своїми мріями та планами у світле майбутнє. Благо, коштів на їхню реалізацію у них вистачатиме. Постарайтеся грамотно розподілити весь прибуток, не забувши про відпочинок та повсякденні потреби. Плюс ви можете ще й розраховувати на підтримку другої половинки, навіть потенційної. Леви! Левам гроші не прийдуть у такому ж приємному вигляді, як тельцю та стрільцю. Зате у вас з'явиться багато шансів їх заробити. Потенційно всі нові можливості та знайомства можуть стати відмінними додатковими джерелами доходу, які дуже оперативно перераховуватимуться вам на карту. Невелика порада. Намагайтеся плисти за течією і не тисніть ініціативою. Усі правильні відповіді прийдуть до вас поступово, а своєю вогненною активністю у безгрошовому відчаї ви можете злякати свій улов. Стрільці! Стрільцям можна не хвилюватися про гроші до самої зими, адже їх повністю утримуватимуть. Здається, або сім'я, або бойфренд, або друзі тотально візьмуть вас під крило, тож вам взагалі не доведеться хвилюватися про зарплату чи плани на вечір. Щоправда, приготуйтеся до того, що взимку вам доведеться цю щедрість повертати. Поки ж просто насолоджуйтеся крутими святами та романтичними сюрпризами, не думаючи про наслідки.